Ну а далі про тих, хто вже звикли до військового однострою і бронежилетів, але на день вбралися у ошатні сукні і костюми. На львівський подіум вийшли прикордонники, щоб без слів розказати свої історії.
Наша колега Олександра Стасишин бачила, як із високо піднятою головою дефілюють ті, хто пройшов полон, поранення, втрату рідних. Чи складно, чи лячно, чи сподобалося брати участь у незвичному форматі, зараз дізнаємося.
12-річна Вікторія з мамою-прикордонницею репетирують вихід на подіум.
Давай з правої. Раз, два, три, чотири, п'ять. Отак. Дуже добре.
Обидві у дизайнерських сукнях, зачісками та макіяжем. Тетяна Тетюркіна каже, на мить забула про найстрашніший момент війни, коли, евакуюючись із Маріуполя, проходили 20 ворожих блокпостів, а її чоловік залишився на Азовсталі і до останнього тримав оборону, уже 40 місяців у полоні. Тож дефілює з думками про нього.
Я знаю, що він живий, я знаю, де він знаходиться. Чекає, багато про нас розповідає хлопцям, хто виходить, передавав від нього привіт. Він би схвалив, він дуже полюбляв, коли я гарно вдягалася, гарно виглядала, тому я думаю, він би посміхався. Я відчуваю себе жінкою, що я можу бути красивою.
Дизайнерську адаптивну сорочку демонструє 23-річний Владислав.
Фішка цієї сорочки, що тобі не обов'язково просувати всю руку, набагато легше вже все в тебе працює.
І хоча модником себе не вважає, вийшов на подіум, щоб довести іншим: життя після поранення є. Парамедик руку втратив під Бахмутом, понад 40 годин провів з турнікетом, відмовлявся від власної евакуації, щоб врятувати побратимів.
В тій самотосі не було часу і про себе думати. Тобто спочатку важкіше, а потім все остальне. Добу ми відправляли, а потім вже виходили пішки і вже там вже не було виходу.
Ті, хто призвичаїлися до форми та бронежилетів, бруду та холоду, сьогодні як професійні моделі дефілюють у дизайнерському одязі. Замість музики кожен крокує під свою історію.
Навесні 2023 року Юлія втратила чоловіка Андрія, який загинув біля Бахмута. Уже через місяць вона підписала контракт із 7-м прикордонним карпатським загоном, продовжила його справу.
Дизайнери запевняють, спеціально під подію вбрання не підганяли, бо серед їхніх колекцій є і адаптивний одяг, і універсальний.
Наш одяг здебільшого це такий одяг з плечами, одяг такими деконструктивними рішеннями. Воно просто підкреслює характер, навіть розмір не має значення, тому що воно ідеально просто відтіняє характер сильних людей.
Цей показ для прикордонників не просто фешн-день, кажуть організатори, є і благодійна мета.
У нас триває збір на РЕБи та БПЛА для нашої бойової комендатури «Шквал» 7-го прикордонного загону, а також показати інші сенси, власне, для самих військовослужбовців і створити такий простір, де б вони могли побачити інший бік себе.
І хоча більшість моделей через певні обставини зараз служать у тилу, кажуть, готові усіма способами нагадувати, якою ціною дається війна, і підтримувати своїх на передовій. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.